Вітаю вас на своєму каналі! У цьому відео поговоримо про основні принципи схуднення та правила здорового харчування. Сьогодні я розповім вам, як схудла я, якої дієти притримувалася та найголовніше, як втримати бажану вагу після закінчення дієти. А також пропоную зробити комплекс тренувань на зміцнення м'язів спини та пресу. Спочатку розповім трохи про себе. Мені 38 років, мій зріст 172 см і вага 60 кг. Мій організм дуже схильний генетично до збільшення ваги. Після народження другої дитини моя вага збільшилась, і саме тоді я вирішила, що з цим треба щось робити. Тому вже понад 9 років я дотримуюсь принципів здорового харчування та здорового способу життя. Якщо у вас є зайва вага і ви вирішили схуднути, першим кроком до цього буде зміна вашого харчування. Хочу наголосити, що одних фізичних тренувань буде недостатньо для досягнення бажаних результатів. Все повинно бути в комплексі, і головним принципом схуднення є саме правильне харчування. Дієту я викладу в описі під відео. Обов'язково заходьте, дивіться і пробуйте. Якщо будуть питання, пишіть в коментарі. В неї входить вживання нежирних сортів м'яса, риби, також творог, яйця, сир і, звісно, дуже багато овочів. Та перш ніж пробувати будь-яку дієту, раджу вам спочатку проаналізувати своє харчування на даний момент. Заведіть собі зошит, в якому будете записувати, що ви з'їли, коли і в якому розмірі. Ведіть такі записи протягом 50 днів. Проаналізуйте, скільки в вашому раціоні випічки, солодощів, жирної та смаженої їжі. Намагайтеся поступово відмовлятися від цієї їжі. Але не робіть радикальних дій. Робіть все поступово. Наприклад, якщо ви з'їдали протягом дня 4 шматки хліба, зменшіть його в половину. Якщо ви їли 5 цукерок за день, з'їжте 3 цукерки. Організм буде поступово звикати і вам буде легше.
Окремо хотіла наголосити на тому, щоб початок вашого шляху до схуднення обов'язково був свідомим. Якщо ви обіцяєте собі, що після закінчень свят або вихідних ви обов'язково сядете на дієту, то, скоріш за все, цього не буде, або ж ця дієта протримається не дуже довго і не буде ніяких результатів. Спробуйте до цього підійти свідомо, нехай ця дієта стане вашим способом життя та способом здорового харчування. Умовно люди поділяються на певні категорії. Перша категорія – це ті, хто може собі дозволити їсти все, що завгодно, і при цьому не набирати зайвої ваги. До другої групи відносяться ті люди, які мають проблеми з зайвою вагою і повинні контролювати своє харчування. І третя група – люди, які мають хвороби. Саме цій категорії спочатку треба звернутися до лікаря і обов'язково проконсультуватися з ним. Придбайте собі ваги, нехай вони будуть помічником до вашого бажаного результату. Пам'ятайте, що коли ви взвішуєтесь, треба обов'язково брати середню вагу за день. Наш організм побудован так, що впродовж дня наша вага може збільшуватись на 2-3 кілограми. Тож раджу вам ставати на ваги зранку, коли ви прокинулись та попили води. Точнішою вагою буде вага середня за 3-4 дні. Адже буває так, що за один день ми випиваємо менше рідини, іншого дня можемо дозволити собі з'їсти чогось солоненького та жирного, відповідно випити більше рідини, що в свою чергу призведе до збільшення ваги. Ще однією особливістю схуднення є те, що коли ви тільки починаєте худнути, притримуєтесь дієти та у вас велика зайва вага, то схуднення на початку відбувається легше і швидше. А от позбутися зайвих 2-3 кілограми набагато важче та довше. Тож давайте повернемося до моєї дієти, якої я притримувалася протягом 10 днів. За бажанням її можна збільшити до 14 днів, потім зробити невеличку перерву і знову повторити. Таких курсів може бути стільки, скільки вам потрібно до досягнення бажаних результатів. Моя дієта включає 4 варіанти сніданку.
Перший варіант сніданку включає творог 130 г жирністю до 5%. Якщо творог будете брати жирніше, то відповідно його кількість зменшиться до 100 грамів. Другий варіант сніданку 200-240 мл молока або 1% кефіру. Третій варіант – це одне яйце, пів стакана кефіру з однією чайною ложкою насіння льна. І останній сніданок – це 50 грам твердого сиру. До цих всіх варіантів сніданку додаємо ще 200 грам фруктів. Це можуть бути яблуки, груші, сливи, але не можна вживати бананів, винограду. Також замість фруктів можна взяти 100 грам ягід. Беремо ще 2 хлібця та чай, каву без цукру. Ці сніданки можна комбінувати між собою. Наприклад, взяти 65 грам творогу і додати 25 грам твердого сиру. Фрукти можна теж з'їсти на сніданок або залишити на перекус. Тепер розберемо, що ж їсти в обід і на вечерю. Перший варіант – це 120 грам куриці, індюшатини або 150 грам яловичини. Другий варіант – 160 або 180 грам риби. Третій варіант – це 2 яйця або омлет з них, але кількість молока повинна становити лише 20 грамів. Четвертий варіант – це 40-50 грам нежирного твердого сиру. І останній варіант – 120 грам творогу. До усіх цих варіантів обіду, які є також варіантами вечері, ми додаємо 200 грам овочів. Вони можуть бути як свіжі, так і тушені. Також ще додаємо пів стакана кефіру, чай та вода до 2,5 літрів за день. Як і сніданки, обід та вечерю можна комбінувати, тобто взяти, наприклад, 60 грам куриці та одне яйце, або з'їсти 60 грам творогу та 90 грам риби. І, звісно, не забувайте додавати до кожного варіанту ще 200 грам овочей.
Порції обіду та вечері достатньо великі. Та якщо вам недостатньо було того, що ви з'їли, якщо ви відчуваєте голод, краще добавте свій раціон харчування ще м'ясом, яйцями або творогом. Не повертайтесь до солодощів та випічки. Розплануйте свій сніданок, обід та вечерю протягом дня так, щоб між ними були рівні проміжки часу. І вечеря повинна бути за 3-4 години до сну. Після закінчення 10 або 14 днів можна поступово до цього раціону додавати каші. Зараз я підтримую свою вагу, періодично взвішуюся і роблю висновки. Якщо мені необхідно трохи скинути зайвої ваги, я просто роблю собі розгрузочні дні. А саме повністю відмовляюсь від солодощів, випічки та притримуюсь принципів своєї дієти. Та інколи можна і треба робити собі свята. Та не забувайте, що краще солодощі з'їсти в першій половині дня. Намагайтеся харчуватися маленькими порціями 3-4 рази на день. Робіть собі корисні перекуси. Якщо ви зголодніли, краще з'їсти каші, ніж замінити її випічкою чи солодощами. Зверніть увагу, що такий перекус, як горіхи, цукати, сухофрукти, повинні бути в невеликій кількості, бо вони дуже калорійні і солодкі. Намагайтеся замінити магазинну випічку домашньою. Йогурти з наповнювачами краще замінити на натуральні. Та, звісно, не забувайте про фізичні вправи, адже вони корисні не тільки для краси нашого тіла, а й для гарного настрою. Якщо у вас немає можливості ходити до тренажерного залу, займайтеся вдома. Невід'ємною частиною процесу схуднення є кардіотренування. Пробіжки на свіжому повітрі наповнять вас силою і бадьорістю. А я бажаю вам успіху, вірю, що у вас все вийде. Сумнівайтесь в кому завгодно, тільки не в собі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!